Фармадол. Забудь про головний біль.
Янголят Євгенії Гапчинської знає увесь світ, але шлях до успіху дався художниці нелегко. Женя була п'ятою дитиною у родині військового. У 5 років пішла до школи, а вже у 13 стала студенткою Харківського художнього училища. Там Гапчинська знайшла не тільки справу свого життя, а й зустріла справжнє кохання майбутнього чоловіка Дмитра.
Ему было 15, а мне 13. Ну вот с тех пор мы дружим.
Будучи першокурсниками художнього інституту, вони побралися, а згодом у пари народилася донечка Анастасія.
Я о ней мечтала, я ее хотела, я ее ждала, просила.
От тільки сімейне щастя затьмарювала фінансова криза. Євгенії доводилось хапатися за будь-яку роботу, клеїти шпалери, робити манікюр. А в 25 вона наважилася підкорити столицю. Працюючи у картинній галереї вдень, уночі Євгенія писала власні роботи, а згодом наважилася організувати й першу виставку. І її талант було неможливо пропустити. За картинами Гапчинської вишиковувались черги, причому не тільки в Україні, а й за кордоном. Франція, Бельгія, Велика Британія, Нідерланди. Щороку художниця робила більше десятка нових виставок по всьому світу. Її роботи купували і для приватних колекцій, і для європейських музеїв. Здавалося б, криза лишилася у минулому, та 24 лютого у дім Гапчинських у прямому сенсі увірвалася війна. Російські військові розграбували будинок художниці. Відбудовувати оселю Євгенії доводиться разом із донькою Анастасією, поки коханий чоловік Дмитро захищає Україну на фронті.
Я тебе люблю.
Як парі вдається підтримувати стосунки на відстані та чи встигають Гапчинські зробити ремонт до зими? Розпитаємо художницю та її доньку Анастасію у студії «Сніданку вихідний».
Так.
Доброго ранку, в сніданку. Ми вже раді бачити наших гостей Анастасія, Євгенія. Як ви?
Добре, можна сказати.
Не встигли поснідати?
Ні, ще ні, сьогодні ні.
Це прекрасно, ми вас сьогодні нагодуємо.
<laughs> Дякуємо.
Ну, от щойно показувала ваш будинок. Скажіть, наскільки вдається дійсно повертатися, відновлювати його? Чи вистачає зараз сил моральних і фізичних на це?
Ну, не дуже одразу. Я дуже боялась туди їхати, дуже боялась все побачити.
Ну, але зараз все добре, трошки підлікувала голову і душу, і трошки лікуємо будинок.
А розкажіть, от ви кажете, підлікувала голову і душу. У мене просто є багато знайомих, які кажуть, я не можу повернутися в Україну, я боюся повернутися в свій дім, я боюся побачити, це буде дуже боляче. Як підлікувати його? От що ви робили, щоб стало легше і почати якось
Ну, я відверто скажу, я сама не змогла впоратись, я ходила до психолога.
до психолога?
Так.
Тобто це необхідна все-таки професіонала допомога, бо самому важко.
Мені це принесло допомогу і визволення з цих важких думок.
Угу.
Мгм.
Настя, а як ви? Як ви підтримували одна одну? Як вам далася ця історія? Да, ми вже хочемо вас нагодувати, бо ми сьогодні як в родині.
Да, давайте, дякуємо, дякуємо.
Нам просто глядачі пишуть, що ми не встигаємо поділити, ну як нагодувати наших гостей.
Так. Так, давайте сюди.
Ми просто розмовляємо, розмовляємо, воно якось так одне одне.
Так, ага, воно не поміщається.
А Ігор сьогодні взяв на себе цю важливу задачу і
Функцію.
Місія, дивись, так як ти любиш з моцарелою.
місію. Отже, тоді Ігор продовжує накладати, а ми будемо говорити.
Ми з Настю, да, ми так і не почули відповідь.
Так.
Як ви, от все одно ваша тендітна юна душа, як це сприймалося? Бо ті революції, які вже випали на вашу долю, ви їх бачили, це одне, але тут руйнація була.
Та якось просто була з мамою поруч, ну, але в мене також мені і тривожно, і страшно.
Ви не виїжджали, залишалися поряд з мамою завжди.
Але ну, ми виїжджали так, разом, так.
Настя зі мною була. Ми разом виїжджали до Польщі, виїжджали, а завжди, завжди вона була разом зі мною. Вона завжди жаліє, вона завжди укриє ковдрою, вона завжди погладить по головці. Вона така була з самого дитинства. В неї було дуже важке дитинство, у нас було дуже-дуже безгрошів'я. І вона з тих пір така, вона розуміє, як це там не отримати подарунок на день народження, і як це, коли немає навіть хліба. Це правда не в переносному, а в прямому значенні таки були важкий 96-й там рік.
Угу.
І вона виросла такою дитинкою, яка в неї будуть протерті там взуття і джинси, і вона про це ніколи не скаже.
Чутливою.
Ви сказали про те, що ви виїжджали в Польщу. Зараз багато людей знаходиться за кордоном в Польщі.
Так. Угу.
А як відбувалося оце рішення повернутися?
Ми не хотіли виїжджати, тому в нас рішення такого воно не було. Ми тільки чекали, коли ми зможемо взяти квитки і поїхати знов додому, бо ми не могли виїхати з Перемишля. Ми були у маленькому селищі Маркендорф, це на кордоні між Німеччиною і Польщею, і ми не могли з 20 Квітня по 6 травня не могли, ми кожен день ходили за квитками і не могли ви.
Угу. Так багато українців поверталися, що не було квитків.
Там якась була така, я не розумію, чому, якась була чи заборона, там
Не було потягів просто до України
не було потягів до
А.
якось так.
України. Так.
Ти уявляєш, як кожен день проситися додому.
Отак з маленьким Миколкою кожен день ми їздили на вокзал і хотіли повернутися додому.
Ну, ми повернутись хотіли, мабуть, вже в першу хвилину, як тільки виїхали, бо одразу хотілося.
Ви довго поверталися, я так розумію, що не швидко ви поверталися. Тобто до Перемишля.
Ой, ми бачимо зараз Колю на світлинах.
Так, це Микола, це в нашому будиночку, там, де ми були.
Надзвичайно. А які у вас з'явилися нові ось такі сімейні звички, традиції от з початком війни? Бо чоловік Дмитро пішов на фронт, і все змінилося, все перекроїлося, але з'являється і щось нове.
Все змінилося.
Можливо, ви, не знаю, надсилаєте відеоповідомлення <laughs> татові туди. Бо іноді я прошу, щоб сини мої щось наговорили. Я знаю, що ми подзвонити не можемо, але ми відправляємо відео. Коли дійде, я просто періодично оновлюю, щоб воно все ж таки колись дійшло, те відео, бо зв'язок не завжди працює. Як у вас це працює?
Ну, мабуть, більше з'явилося поцілунків, обійм, таких тихої такої любові.
Моментів радості.
Угу.
Угу, да.
Настя, а у вас як? Як з татом зв'язок зараз?
Ну, ми обмінюємось мемами. <laughs> У нас така мемна переписка, тому більше так все добре, там, я тебе люблю, там, добре, що ти є. Ну, тобто так.
До речі, його обіцяли відпустити сьогодні на завтра на одну добу. Зовсім несподівано. Він вчора подзвонив і сказав, я написав рапорт, може, мене відпустять завтра, післязавтра.
А що ви готуєте?
Тому
Як ви будете зустрічати тата?
Ой, клас.
Можливо, щось готуєте?
він солодке, він любить солодке, він любить те, що я запікаю, і він любить там галети зі сливами.
О,
Він дуже любить все, що
Клас.
Хай приходить до нас.
я...
<laughs> Ні, ну чесно. Хай приходить до нас.
Якщо його сьогодні відпустять, то я маякну і, може, завтра зранку прийде.
Ні, у нас тут просто
Супер.
Так.
завжди є чим пригоститися. У нас Валя тут, бо вона нас бавить.
13 років разом. Це настільки ви знаєте одне одного. Це для мене якась просто унікальна історія. Можливо, у вас є теж свої секрети того. Ви ж змінюєтеся, ви прожили важкі моменти, але ви як люди теж деформуєтеся.
Дуже були різні моменти, так, і це правда, ми змінюємось, завжди змінювались, і різне було кохання 13, 15, 30 і 40, нам вже по 50, то, звичайно, воно різне, це кохання, і різні життєві обставини.
А були моменти такі, коли ну, от хочеться щось зрубати з плеча. Як ви себе тоді, як жінка, поводили?
Дуже були різні моменти. І я від нього йшла, і він від мене йшов.
О,
Так, у мене були свої, мені хотілося йти своєю дорогою. Ну, от у нього там років 10, ну, це, мабуть, отой славнозвісний 40 років період у чоловіків. А коли він поїхав кудись на тиждень, потім приїхав знову. І я кажу: а де ти був? Куди? А він каже, ну, типу, я кажу, ти нічого не хочеш пояснити? Він сказав мені тільки одне. Я прийшов додому знов, і це все, і я це все сказав. І більше нічого не було.
Ні, ну, кажуть, що вірність — це не то, коли не йдеш, а коли завжди повертаєшся.
Так, тобто було по-різному, і, мабуть, це, ну,
Оце насправжня вірність.
Це життя,
мабуть, це життя, воно таке довге, і, мабуть, це просто повага один до одного, і до свободи один одного, і до
це красиво.
Можна покуштувати?
думок. Так.
Давайте покуштуємо, а то ми зараз, знаєте, наклали 2 хвилини на цьому та.
Ну то ми ж не будемо жувати і мовчати.
Ні, ну хоча б просто покуштувати, хоча б просто
Ну покуштуй, Ігорю, покуштуй.
Тоді ви пробуйте.
покуштувати. Та.
А я хочу спитати просто, ми, коли до нас приходять музиканти, ми зазвичай їх питаємо, через скільки ви знову почали писати музику. Дехто каже, я навпаки одразу це робив, бо мені так було легше.
Смачно.
Хто ж казав, що навпаки я не можу півроку писати.
Мгм.
Як у вас?
Як у вас? Як у вас писати, але з картинами?
Писати, так, теж. Я змогла писати тільки після роботи з психологом.
Угу.
Ага.
От як воно завершилось, я зрозуміла, що о, я можу, я вже
Мене відпустило.
Угу.
так відпустила, я вже наповнена.
І Джонсонюк — це була перша картина після роботи з психологом?
Перший був такий великий янгол, який за спиною загадує бажання.
Бажання клас.
Угу.
Так, а друга був Джонсонюк, цей так
<laughs> Він
<laughs> Ось він
смішний.
дуже зворушливий.
прекрасний.
Він неймовірний, він теж янгол, просто з українським прапором і з маленькими отими крильцями за спиною. Це надзвичайно. Знаю, що ви працюєте зараз над картиною «Перемога». Яка стадія роботи картини? Коли ми зможемо побачити?
Ну, мабуть, середина, мабуть, середина, мабуть, ще місяць.
Середина, так? Вона велика?
Так, так, вона величенька.
А можна сказати, що розказати секрет, що там буде?
Сюжет.
Ну, ні, не буду. <laughs>
<laughs> Клас.
Ні, а я, до речі, подивився на Джонсонюка і згадую цю його фразу «Добрий день, everybody». <laughs> Постійно вона пройшла по всім цим, по всім соцмережам.
Так.
Ну, а ще поза лаштунками ми встигли поговорити з вами про те, що ось так, як ви зараз малюєте, ось так, як ви вмієте передавати ці образи, ви почали вже працювати так після університету.
Так, після інституту.
Можете ви побажати тим дітям, студентам, які зараз працюють, але мають вплив викладачів, як себе правильно поводити, як не втратити себе?
Ви знаєте, це, як то кажуть, та палка двох кінців. Тобто, з однієї сторони, я Була, не можна було малювати те, що ти хочеш, а тільки те, що сказав викладач.
Педагог.
Так. Але зараз я їм дуже вдячна, бо так як я вмію малювати,
По-різному.
це дяка викладачам за те, що вони оту таку реалістичну школу підтримували в нас.
У нас мало часу, ми вам безмежно вдячна. А меседж такий, що не забувайте свої, але слухайте старших. Це потрібно. Дякую вам, смакуємо.
Дякуємо і вам.
Так.
Дуже дякуємо.
Сніданок вихідний був з вами. Повертайтеся до нас вже завтра зранку.
Завтра.
Будемо знову спілкуватися. Пока. Дякую вам дуже.
Все, па-па.
Дякую.
Тепер можна їсти.
Смачно. Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.